Привіт, мене звати Світлана, і це мій ютуб канал про книги, і сьогодні я вам хочу показати свою посилку з України, у якій багато чудових книг. Поїхали! І давайте почнемо з найбільшої книги у цій коробці. Це в нас Оксана Забужко, Блаженніший Святослав Шевчук, чотири розмови про Лесю Українку. Мені, до речі, дуже пощастило, бо я зайшла на O L X і знайшла її там за ціною вдвічі дешевше, ніж вона продається у видавництві або у книгарнях. Сама книга по собі, мало того, що вона дуже красивезна, так ще й наповнення в неї просто має бути фантастичне. сто двадцять п'ять сторінок – це в нас будуть розмови. Друга частина вже, власне, складається з драматичних поем. Тут розшифровки, аудіозаписи з главою Української греко-католицької церкви. Всього було чотири розмови по дві години. Московська цензура, власне, забороняла її п'єси за безбожництво, радянська комуністична навпаки ж хвалила за атеїзм, але ні одна, ні друга не допускала її п'єси на сцену. І, як пише Оксана Степанівна Забужко, коли вона працювала над книгою «Нотр-Дам де Юкрейн», виглядає вона отак, але це старе видання, зараз Кумора перевидали, вона є більш новому, я просто шукала саме це, бо це мені більш імпонує. Так от, Забужко пише, що після роботи над цією книгою вона зрозуміла, що після Агатангела Кримського ніхто не розглядав Лесю Українку як релігійного мислителя. І вона вирішила, що блаженніший Святослав Шевчук є ідеальним кандидатом для обговорення. Бо, як вона пише сама, що він наділений бездоганним художнім чуттям і смаком. І також вона говорить, що, власне, від цих розмов вона відчула радість інтелектуального сп'яніння, радість своєї причетності. Читаючи відгуки на цю книгу, то багато людей писали, що ця книга – це, власне, інтелектуальна насолода, тож я не маю абсолютно ніякого сумніву, що вона мені сподобається і що скоро ви її побачите у відгуках у прочитаному. А ми поїхали далі. Ще одна знахідка з O L X. Це Іван Котляревський «Енеїда». І так, мені періодично дуже соромно, що я не читала основу основ, точніше не перечитувала. Можливо, я її в школі читала, можливо, ні, я чесно абсолютно не пам'ятаю. Тож я намагаюся виправлятися і знаходити якісь книги і читати їх поступово, бо, як бачите, мені часто хочеться розірватися, бо я хочу читати і сучасну українську літературу, і сучасну зарубіжну літературу, і класику, і, блін, вообще все абсолютно хочеться читати. Як себе розірвати, не розумію. Правда, я прочитала, що вона в перших шести піснях наслідує сюжетну Одіссею, і я така, чорт, <laughs> чого я собі не купила Одіссею? Якраз мама сьогодні пакувала мені наступну посилку. У книгарні я обрала між Гомером і Сенекою, і я щось така, ну візьму Сенеку, бо він в мене давно, давно у віш-листі, і дивилася на Одіссею, хоча вона була по знижці, а я її не взяла. Чого? Непонятно.
Але розумію, що, можливо, мені тепер варто почитати Гомера, а потім вже читати Енеїду, бо я, чесно, не знаю, як правильно, як ліпше, скажімо, зробити. Тож давайте ви мені трошечки порадите, і я вам буду за це дуже вдячна. І я не прочитала її досі, тому що в мене є ще така певна особливість, що я люблю читати книги у красивих виданнях, я люблю читати, знаходити якісь навіть старі книги, але мені важливо, щоб вони були красиві, красиві для мене. І хоча це одне з найпоширеніших видань, воно трошки пожовкле, але всередині все прямо супер. Тут ілюстрації Анатолія Базилевича, які були а, зроблені ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і саме ця версія видання виявилася найпопулярнішою і передавалася сімнадцять разів. Але, на жаль, саме в цій серії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року е, в неї не війшли десь близько п'ятнадцяти ілюстрацій еротичного характеру, бо їх вирішили не включати у видання для школярів. Так що будемо з вами без еротики. Поїхали далі. Так, а далі у нас з вами перерва на каву. Всі мої спроби знайти в Естонії класну каву завершувалися провалом, тож я продовжую співпрацювати з українським брендом. Так, ну що, я готова. Чайник закипів. У мене тут е, вся ця двіжуха на столі, і зараз я вам покажу, що до чого раптом ви не шарите, не робили собі таку каву. Бо я колись хотіла навчитися, мені здавалося, що це дуже складно, а виявилося нічого складного, просто треба купити собі ось таку штуку, купити паперові фільтри і все. Розумієте, все, не треба більше заморочуватись. Цю штуку на розетці брала щось за двісті гривень, звичайна пластикова. В принципі, нема сенсу брати керамічну, просто якщо вам естетично більше подобається керамічна, берете собі керамічну. Плюс до неї має йти отака от ложечка для кави. Плюс купуєте собі паперові фільтри. І не буду вам брехати, в мене ще є одна така кава. Я її вже десь е, тиждень чи два п'ю. Це в мене вперше Кенія. Кенія також мені дуже сильно смакує. А я вам тут фігні не буду радити. Можете звикати до того, що я фігні, в принципі, не раджу. Що вам ще треба? Вам ще треба отакий от бабусин чайник. Ми тут на знімній квартирі, я такий знайшла, стояв там у серванті, оце за моєю спиною, там є страшний такий дерев'яний сервант. Чайник закипів, перелили сюди. Звичайно, е, у кав'ярнях роблять зі спеціальними чайниками. Мені багато людей казали, що вони ламаються, і, в принципі, немає сенсу його купувати, бо все, що він робить, можна зробити із цього чайника. Крок перший. Спочатку ми змочили фільтр водичкою по колу, потім вилили цю воду. Далі цією ложкою ми виміряємо кавку і далі просто від центру до країв починаю наливати. Там щось треба засікати секунд тридцять чи скільки секунд, я не парюся і роблю на око. Прокапала трошки і заливаю ще разок. Я дуже кавоман, дуже мені смачно, дуже вам раджу. Вибачайте, я трошки не розрахувала час і сижу голодна, знімаю, а знімати голодні це вообще, вообще не моя дуже погана ідея, тому в мене перерва і ми продовжимо. А що ти до мене? Ти до людей привітайся?
Да ми так нічого не знімемо з тобою. Пані, пані, е, я Ютуб знімаю, ви не проти? Я дуже вибачаюсь, є певні проблеми з цим відео. Ні, не нажимай там нічого, нічого, нічого не нажимаю. Кажи, що ти будеш слухняною і не будеш мені заважати знімати книги. Ні, в коробку я тебе теж не посажу. І я вам забула з цією кішкою сказати, що промокод двадцять п'ять відсотків, сам промокод Belousova. Далі в нас Шон Байзелл, щоденник книгаря, про книгарню в Шотландії. Я чула на неї багато суперечливих відгуків, але мені подобається сама ідея читати книгу від людини, у якої є власна книгарня. Це, мабуть, будь-якої людини, яка обожнює читати, є така маленька всередині мрія колись мати свою книгарню. Можливо, вона в мене занадто маленька, але прикольно буде почитати про інший досвід. В принципі, думаю, що було б класно побувати в цій книгарні колись, але це, звичайно, у тому випадку, якщо книга мені сподобається. Цікаво те, що про цю книгу я чула або зазвичай такі суперсхвальні відгуки, дуже подобається, або навпаки кажуть, що він такий цинік і мізантроп, і все, що він робить в цій книзі, це робить нотатки про недолугих покупців і про, власне, касову виручку, і взагалі тут нуль сюжету. Може бути, я не знаю, я люблю робити висновки якось самостійно, тому ніяких очікувань на неї не маю. Сподобається — клас, не сподобається, ну ні, так ні, буває. Так, а далі дві книжечки на огляд від видавництва «Віхола». Це в нас Володимир Вінниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Друга книга – це Майк Йогансен «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію». Фу. І тут також як будується оповідання і ще трошечки поезії. Майк Йогансен, ви, до речі, о, відклеїлись. Отак от я клеїла на випуск. Я, до речі, довго не могла повісити цей постер, того що він нестандартного розміру. І в жодному магазині в Естонії немає рамки такого розміру. До речі, я собі затямила таку штуку, що якщо я беру щось на співпрацю, то лише те, що є у моєму вішлисті, лише те, що я б сама з радістю почитала. Бо що моя власна бібліотека непрочитаних книг налічує дуже багато класних е, романів різних видавництв, які я хочу читати першочергово, і мені немає сенсу розмінюватися на щось е, посереднє, просто тому що воно безкоштовне. Тому, коли я кажу, що я беру книги, можете бути впевнені, що я б їх купила у будь-якому випадку, якщо б купувала за свої кошти. Думаю, що мені сподобається Майк Йогансен, бо я трошки з ним знайома.
Е, Взагалі не розумію, що мені чекати від Володимира Вінниченко. І я, до речі, колись хотіла купувати окрему книгу Йогансена «Як будується оповідання», а тут е, вона є в одній книзі, тож дуже класно, що не потрібно мати дві, а є два в одному. Також я хочу з цієї серії Агатангела Кримського Андрій Лаговський, бо колись читала книгу Соломії Павличко «Націоналізм, сексуальність, орієнталізм, складний світ Агатангела Кримського», якщо я не помиляюся, така назва. І також, то, до речі, ця книга видавництва «Основи», а я дурне, коли переїжджала, то комусь її продала, а тепер шкодую і маю шукати її наново. Коротше, на Віхолу в мене плани наперед є, планую вже почати щось з цього читати. Більше серденько моє тягнеться до Йогансена. І я була б абсолютно щаслива, якби Віхола перевидали Тютюнника, та господи, вже хоча б хтось перевидайте Тютюнника, бо я вбила у книгарні є Тютюнника, і знаєте, скільки книг я знайшла? Правильно, нуль. І тішуся, що тут класний папір, дуже класно очам читати, і кегель. От стосовно кегеля, то ми перейдемо до наступної книги, бо мені є що сказати. Так, і це книга Степана Процюка «Місяцю місяцю». Почну з того, що книга просто неймовірно красива. Будемо відверті, я її вже прочитала, бо я просто не могла втриматись. І е, спочатку я її отримала, і це був просто абсолютний захват від е, естетичного наповнення. Я не знаю, чи буде вам видно на відео, але в мене поганий зір. Я багато читаю в транспорті, я всюди читаю, де тільки можу, і мені прямо важко. Тобто зазвичай, коли я читаю отак от за столом, я просто кладу книгу на стіл, опускаю голову і читаю. Тут я так не можу читати, в мене дуже сильно втомлюються очі, і я маю читати е, отак. Чотири сторінки, і в мене починають отут над очами боліти. Ну так не має бути. Юлія Сливка написала, що, в принципі, якби не почали писати читачі, то вона б не помітила проблеми, що вона сама прочитала цю книгу три рази, і їй, типу, було окей. В мене поганий зір, мені не окей. Я б хотіла подарувати цю книгу дідусю в горах, і я не, не уявляю, як він може її читати в окулярах. Якщо важко мені, то наскільки буде важко йому. Я ні в якому разі не знецінюю наповнення книги, ілюстрації, не дай Боже, книга прекрасна. По тексту це спойлер п'ять з п'яти, вона неймовірна. Так, я дійсно дуже раджу цю книгу, але враховуйте, що е, якщо у вас поганий зір, то вам буде не дуже комфортно її читати. Але я б на це не звертала уваги і все одно б її купувала, бо, як сказала е, Юлія Сливка, що другого видання не буде, що є тираж п'ять тисяч, вона їх продає, і потім е, книгу додруковувати не будуть. Я не знаю чому, але дуже шкода. Сподіваюся, що я потім зніму вам ще випуск про неї і розкажу трошки більше. Ідемо далі, поки в мене не вимкнулась камера.
Далі в нас перше моє замовлення у видавництва «Вавилонська бібліотека». Це Хуліо камера все вимикається. Прекрасно, ми нічого не встигли. Іду заряджати камеру і потім, і потім що? І продовжу, хоча б трошки ще треба вам зняти. Знаєте, що таке невдаха? Це коли ти зарядила камеру, прийшла, включила, розказала про чотири книги ще, а потім побачила, що ти не включила запис мікрофону. Ну і що ти зробиш, якщо воно дурне? Так що дубль три, якщо ви мені не залайкаєте це відео, то я не знаю, що я буду з вами робити, бо з цим якось треба жити. А розказувала я вам, що я замовила собі першу книгу від видавництва «Вавилонська бібліотека». Чогось на них не звертала уваги, а виявилося, що це дуже красивезне видання, якісне, офігенно якісне. Тож хочеться замовляти у Вавилонської бібліотеки і надалі. Буду рада, якщо ви порадите мені свої улюблені книги цього видавництва. І два слова про Кортасара. Я у лютому почала знайомитися з його оповіданнями. Розкажу вам у підсумках прочитаного за лютий, яке я вам вже заборгувала. І перші враження, скажімо, про Кортасара лишили по собі це такі доволі химерні враження. Він у нас представник магічного реалізму, і це мене одночасно і лякає, і захоплює. І при тому хочеться продовжувати знайомитися з аргентинським письменником. Тож я з радістю почитаю, потім розкажу вам свої враження і від цієї книги. А далі я вам показую Оксану Забужко хроніки від Фортінбраса. Як я вже колись сказала, що я збираю цю серію, в мене тут лежить ще Леонід Ушкалов і Віра Агеєва. Це збірка есеїв дев'яностих років, а в мене ще лежить збірка її останнє есеїв «Найдовша подорож», яка описує наше з вами сьогоднішнє сьогодення для західного читача. Тож мені, я думаю, також буде цікаво прочитати і цю, і ту книгу, і трошечки їх порівняти. І є в мене ще така особливість, що я люблю відкривати книги просто на будь-якому моменті і читати одну сторінку, для того, аби зрозуміти, чи зайде мені ця книга сьогодні, аби я її швидше прочитала і зрозуміла, моє це наразі чи не моє. І от коли я вчора гортала цю книгу, то я натрапила на, на одне таке речення, яке дало мені зрозуміти, що так, це наразі моє. Звучить воно так. Спроба тисяча дев'ятсот двадцятих вибудувати мажоритарну культуру скінчилася трагічно, але вона лишила по собі фільми Довженка і театр Курбаса, і український малярський авангард, і прозу Хвильового та Підмогильного. Те, що допомогло українцям не повірити імперії, котра сімдесят літ переконувала їх у їхньому неіснуванні. Чи актуально? Я думаю, так. І це враховуючи те, що книга була написана двадцять років тому.
А далі в нас роман Ліна Ульмана «Бентежний». Я взяла її на розпродажі у видавництва В С Л. Чомусь я її ніде раніше ні в кого не бачила. Я її... Господи, в мене вже голос сідає. <clears throat> Я її колись внесла у свій вішлист після якоїсь рекомендації літературної критикині Малін, донька шведського режисера Інгмана Бергмана. І ця книга є певний проєкт, який вона робила зі своїм батьком, але коли вона його створювала, я читала, ніби як вона зрозуміла, що вона не готова наразі якось структурно подати весь матеріал, а через сім років після його смерті вона все ж таки взялася і завершила цю книгу. І я також подумала про те, що три роки тому я мала зустріч з людиною і робила записи на диктофон для того, аби потім зробити з того матеріал для книги, але я також зрозуміла, що я не вивожу трошки, мені треба більше часу, що я ще нібито не доросла до цієї інформації. І, власне, ця книга нібито натякає мені на те, що це абсолютно нормально, потрібно себе звинувачувати, деякі книги, деякому матеріалу просто потрібно дати час, і в потрібний момент все буде. Дуже чогось мені видається, що ця книга мені сподобається. І давайте останні дві книги, це, це отакі от комікси, комікси Туве Янсен. Це комікси англійською мовою. Як я казала, я вчу англійську, я вам буду про це казати, мабуть, в кожному відео на кожну книгу англійською. Ну, вибачте, ну так вже є. Мені хтось їх порадив, і вони надзвичайно красиві. Я знаю, що є всього десять частин, і є, можна купувати не як я, там, першу книгу, другу книгу, і ще вісім я хочу, а можна купити всі разом в одній книзі. Але я, знаєте, як та дитина, чим більше книг, чим більше щастя. Тому я замовляю собі окремо по одній, але, можливо, я про це буду шкодувати, коли ми будемо переїжджати з цієї квартири. Е, ну, але що вже зробиш? Книги так багато і від того нікуди не дінешся, тому варто з цим змиритися. І я читаю наразі цю книгу, вона така дуже мила, з класними ілюстраціями. Цю книгу мені подарувала в березні на день народження подружка у Празі. Так, в мене було день народження, я була у Празі, але я нічого про це не зняла. І взагалі в мене нарешті тисяча підписників на каналі, і я також про це ніякого відео не зняла, але знайте, що я вам дуже вдячна за те, що ви мене дивитесь, лайкаєте, коментуєте, підтримуєте, і це дуже класно і мотивує мене знімати далі, навіть коли в мене десять разів вже вимкнулася камера, і воно там вже знову розряджається, але я знаю, що, можливо, з цього вийде нарізати щось прикольне, і вам буде цікаво подивитися, тож мене це мотивує, я не здаюся і бігаю, заряджаю камеру, хоча мені завтра о п'ятій, о шостій вставати на роботу. А тут я не знаю, що вам ще сказати, мені подобається, воно миле, красиве, класно мати У своїй бібліотеці і розвивати свою англійську. Навіть якщо ви англійську знаєте, я думаю, що вам буде цікаво, бо вони дуже прикольні. До речі, в Естонії я їх не знайшла. В Естонії непоганий вибір книг англійською, але саме Туве Янсен чомусь дуже такий обмежений. Коміксів взагалі немає. Але мені порадила дівчинка сайт, я вам залишу посилання під цим відео. Там, на жаль, єдине, що не можна обрати і доставити посилку в Україну, але у інші країни, Естонію, Польщу, Германію, здається, можна, і доставка буде безкоштовна. Це класно, якщо ви шукаєте якісь книги і їх немає фізично в наявності у вашій країні, у книгарнях, онлайн чи фізичних. Тож можу радити, тільки уважно вказуйте адресу, бо я зробила помилку і це була трошки проблема. Я вже думала, що я не отримаю книгу. Але у службі підтримки сказали, що типу все окей, якщо що, вони повернуть кошти, просто е, якщо ти робиш помилку, вони книгу відправляють, а потім, як мені пояснили, вони не можуть змінити адресу. Тож я просто пішла на пошту, і вона вже там мене чекала. Ну, коротше, коротше, все завершилося добре. В мене дві книги, які я поступово читатиму. Якщо вам подобається, як вона візуально виглядає, то я думаю, що ви вже отримаєте від неї естетичне задоволення, тому можу радити. Мені заходить. Ну що ж, я думаю, на сьогодні ми можемо з вами завершити. У наступній частині я покажу вам ще дванадцять книг. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. Я люблю е, мати якийсь контакт зі своєю аудиторією. У мене багато історій, коли я жила у своїх читачів, коли ми в музеї ходили, вони мені їсти готували. Коротше, для мене читачі – це не просто ваша фотографія і нік. Це завжди люди, з якими я потім десь можу перетнутися в житті. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтеся на канал і побачимось.